Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. Свинка Пеппа. Маскарад.
У Пеппи і Джорджа буде маскарад. Вони запросили всіх друзів. Пеппа убралася принцесою Фей, а Джордж одягнув костюм динозавра.
Динозавр.
Приїхали Пеппині друзі: киця Кенді, овечка Сьюзі, песик Денні, кроличка Ребека і поні Педро. Сьюзі одягла костюм медсестри.
Привіт, Сьюзі.
Добрий день.
Я радий, що медсестра вже тут. Ти з лікарні?
А я не справжня медсестра. Це лише костюм.
Ха-ха-ха. Добре. Нічого собі. Хто це в нас?
Я ж пірат! Гроза усіх морів! <laughs>
Я відьма. Я перетворю вас на жабу.
Я клоун.
Ха-ха, кумедно. Ребеко, а ти хто?
Я морквинка.
Чудово! Проходьте. Принцеса Фей і динозавр уже зачекалися.
Усім привіт!
Привіт, Пеппо.
Привіт, Пеппо. Привіт, Сьюзі. Я принцеса Пеппа. Ти маєш мені вклонитися.
Ваша величність. Я медсестра Сьюзі, відкрийте рот і скажіть а.
А.
Я клоун.
Покажи фокус.
Ребеко, чому ти вдяглася морквиною?
Я люблю моркву.
<laughs>
Динозавр.
О, о, лютий динозавр. <laughs>
Пеппа милується собою у дзеркалі.
Любе дзеркальце, скажи, хто на світі наймиліший? Це ти, Пеппо. <laughs>
Привіт, Пеппо.
Привіт, я принцеса Фей.
А я відьма. У мене є чарівна паличка.
В мене теж є чарівна паличка.
Я перетворю тебе на жабу.
А я перетворю на жабу тебе. <laughs> Динозавр.
Лишенько, Джордж злякався власного відображення.
Дурненький Джордж, це ж ти у дзеркалі.
Дітки, пора вам вибрати, у кого сьогодні найкращий костюм.
Хто суддя?
Я!
Оскільки це Пепине свято, нехай вона буде суддею.
Я суддя, я суддя. А хто такий суддя?
Суддя вирішує, у кого найкращий костюм.
Чудово!
Пепа має вирішити, в кого найкращий костюм.
Сьюзі, покажи свій костюм, будь ласка.
Я медсестра. Я лікую людей.
Дуже добре, Сьюзі. Тепер Денні.
Я пірат, гроза усіх морів.
<laughs> Ти, Кенді.
Я відьма, я перетворю тебе на жабу.
Я принцеса Фей, я перетворю на жабу тебе.
Діти, діти.
Пробач, мамо.
Хто наступний?
Я клоун. Ой.
<laughs> Смішно. Ребеко?
Я морквина.
Чудово. <laughs> Мій братик Джордж лютий динозавр. Усі костюми дуже гарні.
А тепер оголоси переможця.
А, так. Ем, а переможець я.
Пепо, себе вибирати не можна, бо ти суддя.
О, не можна.
Вибери когось іншого.
Добре. Морквинка.
Дякую.
Пепа любить маскаради. Усі люблять маскаради.
Peppa Pig. Peppa Pig.